Шкіру забрати обвислу нереально. Хто на це ведеться? Чесно, кожен раз, коли вдається комусь щось на лиці підтягнути, я в шокові. <laughs> Я зараз не іронізую над собою, а я говорю щиро. Я дуже вражена кожен раз, коли мені вдається досягти результату. Я набирала багато моделей, якщо дівчатка давно зі мною на сторінці, вони знають про це, я багато описувала їх. І кожного разу, чим старша людина, тим вражаюче результат змін. Бо ти розумієш кожен раз, що чим старша людина, тим повернути щось, відновити, підтягнути стає тяжче. Але насправді все це сприйняття обвислої шкіри зміниться як тільки тоді, коли ми шкіру перестанемо <laughs> відноситись до неї і сприймати як дірмантін. Бо шкіра – це живий орган, це живі тканини, підлежачі і структури. І коли ти розумієш, що це в тебе в руках жива тканина, і який саме вплив ти можеш на неї зробити, щоб її покращити, щоб її відновити, то все дуже класно виходить. Як з моїми чарівними клієнтами, з моїми чарівними моделями, і навіть в 70 років, і в 60, а що ж нам говорити з вами в віці 35+. Звичайно, коли ми говоримо про великий лоскут шкіри, який з'являється, які починають нам рекомендувати щось з ним робити, то треба в першу чергу розібратися, що він з'являється. А він з'явитися може в декількох випадках. Тобто, якщо ви постійно набрякаєте, тобто у вас набряклі тканини, підлежачі під шкірою тканини, набираються ці набряки і тягають вам шкірою як гармонь туди-сюди. От, і це, звичайно, що буде призводити до змін, утяження тканин і утяження шкіри безпосередньо, і до збільшення лоскуту. То, що треба робити? Треба в першу чергу розібратися з тим, звідки у вас з'являються набряки, що ми можемо зробити, це якісь процеси зсередини, чи це у вас якісь зміни, чи це біомеханічні якісь зміни в тілі, і як ми можемо на це повпливати. От, і, власне, коли до мене людина приходить, я розбираю людину цілісно, збираю детальний анамнез. Когось такі анкети дивують мої, хтось дуже класно сприймається. То я розбираю анамнез, і ми розбираємося, з чого ж ваша проблема взялася, як ми можемо її в природній спосіб подолати. Так? От, часто це можуть бути якісь біомеханічні зміни в поставі, в ваших м'язах, в роботі м'язів, і тому можуть такі набряклості з'являтися. Я неодноразово спиралася на свій особистий приклад. Я показую, які в мене були набряки довкола очей, які в мене збиралися мішки під очима, набрякало лице. І вже розповідала свій кейс з тим, що я маю дисфункцію скронево-нижньощелепного суглобу, які маю ускладнення. Це призводить до змін в біомеханіці всього тіла, це призводить до спазму м'язів, який може провокувати затримку рідин, і безпосередньо в мене це проявлялось на лиці. Однак я ніколи не робила ніяких ні операцій, не вирізала собі повіка, ні верхні, ні нижні грижі не видаляла, але, як ви бачите, мішочки під очима точно вже до пупа в мене не висять. Куди ж ділась шкіра? Шкіра – це жива тканина, яку можна стан її покращити. Ну, тобто я прибираю причину, чого я набрякаю, так, і потім вже працюю з тим, аби ці тканини ліфтингувати, підтягнути. От. Так само це може бути викликано тим, що людина має зайву вагу, і це утяжує її тканини, так? Або вона сильно-сильно схудла, і в неї може з'явитися зайвий лоскут шкіри, або там в області шиї, провисання щік, десь там животик, чи руки тощо, там на спині частина. Але це все все одно в природній спосіб піддається корекції, коли ви, знову ж таки кажу, не відноситесь до шкіри як просто до якогось неживого дермантину. Вона жива. Коли ви робите масаж, чи собі самомасаж, так, ви стимулюєте дуже багато процесів, які сприяють відновленню не тільки шкіри, не тільки з м'язами. Тобто, коли я працюю з людиною, я не розглядаю тільки м'язи. Або ми робимо самомасаж, ми не розглядаємо як в фейсбілдингу. Ми зараз будемо тренувати з вами м'язи і все підтягнеться. Можна і перетренувати, можна призвести до гіпертонусів і якихось там спаєчних процесів. Ну, от, цього теж варто уникати, бо один із проявів вікових змін – це коли у вас є оці набряклості, які утяжують тканину, а потім у вас є мімічні паттерни і звички, які призводять до гіпертонусу м'язів. В такому випадку м'язи в гіпертонусі перескорочуються, спазмуються і призводять до того, що оптично ми бачимо складки шкіри на лиці. Це можуть бути зморшки, заломи, якісь складки. І так само це впливає на провисання тканин в зоні нижньої третини лиця і овалу. Тому я вже неодноразово писала, що для того, аби ми усунули носогубну складку, нам не заповнювати і утяжувати тим самим лице. Її треба чимось. Нам не треба її філером наповнювати. Нам потрібно зняти спазми м'язів, які збирають тканини в цю складку і утворюється цей залом. Нам потрібно працювати з гемолімфодинамікою, відновленням і дренажем. І коли ми усуваємо набряклості, усуваємо гіпертонуси і спазми, а також тонізуємо м'язи в правильний спосіб, ми отримуємо класний ліфтинг-ефект. Тому що м'язи, які кріпляться одною стороною мімічні до черепа, іншою між собою вплітаються. Якщо вони не утяжені, не втратили свою еластичність, а ми їх стимулювали, відновили еластичність, вони маску шкіри натягнуть просто на череп прекрасно, і ви будете мати вражаючий ліфтинг-ефект. Коли ви робите масажі, ви відвідуєте масажі, робите самомасажі, ви покращуєте кровообіг в тканинах і в шкірі безпосередньо. Це сприяє тому, що шкіра оновлюється, вона в природній спосіб буде омолоджуватись, бо вона отримує всі достатні речовини зсередини. Треба також доглядати за шкірою і ззовні, не давати їй доходити до стану дегідратації, захищати від сонечка. Того, що ми розуміємо, що провисла шкіра – це також та шкіра, яка втратила колаген, яка втрачає з віком колаген. Дайте собі харчування нормально, порахуйте кількість білка, яку ви вживаєте. От. Захистіть себе від впливу сонячного світла, бо вже сказано, пересказано, хто це робить. Я не виходжу на вулицю, то не намащу, да, там SPF і так далі. А сонячне світло, воно вражає наші тканини і призводить до руйнації колагенових структур, еластинових волокон і так далі. Коли ми робимо масаж, ми стимулюємо і синтез колагену, і еластинові волокна, і шкіра. Вона еластична, вона покращує свій тонус. Тому Коли ми робимо масаж, ми працюємо з усіма тканинами. Ми не працюємо тільки з м'язами, як просто це було би тренування, чи, звичайно, ми не зав'язуємо на зав'язочках, як мезоніті за ушами, от, цю тканину, але ми сприяємо її покращенню стану, її тонусу, її еластичності і відновленню балансу м'язів тонусу, усунення гіпертонусу, відновлення гемолімфодинаміки, тобто нормального кровообігу, відтоку лімфи, і це призводить просто до ліфтинг-ефекту. Якщо ви усуваєте зажими в м'язах, які опускають кутики роту, якщо ви прибираєте зажими жувального м'язу, от, то у вас автоматично овал просто змоделюється і підтягнеться. Якщо ми усуваємо напругу в платизмі, яка, укорочуючись, призводить до утворення тяжів, то чому ні? Ми за один сеанс можемо це все прибрати і підтягнути, і ви не будете мати тих тяжиків і неестетичних проявів на шиї. Для цього просто достатньо масажу, для цього достатньо зволоження. Тому коли я роблю процедури масажу, я роблю під час процедури повноцінний протокол косметичного догляду. Так? От, і підбираю засоби індивідуально для кожної відвідувача і свого клієнта під потреби її шкіри. От, так що приходьте на процедури от, в золоті долоні. Буду про вас дбати і робити красивим ваш овал. Ви можете записатися, написавши мені в Дірект. За вартість процедур актуально ви можете подивитися збережених highlights про ціни, вартість прайс. А якщо ж ви хочете навчитися самостійно про себе дбати, своєчасно прибирати набряки, працювати з гіпертонусом і згармонізувати своє лице, долучайтеся на тренінг з самомасажу нижньої третини лиця, який у нас буде стартувати 24 серпня. Його вартість 4900 гривень наразі. От, теж пишіть мені в Дірект слово «овал», і я вас далі зареєструю. Там ми будемо покроково розбирати, які вправи ви можете робити для покращення і естетики. Ми працюємо з усім лицем, не тільки з якоюсь окремою зоною чи м'язами. Але ці прийоми будуть направлені більше на вирішення проблем естетики овалу, шиї і заломів носогубних складок. Ми будемо вирішувати причину їх появи і якби усувати ці наслідки. От, як це проходить? Це запис уроків Уроки – це опис прийомів самомасажу в записі в телеграм-каналі. От, що далі? Ви дивитеся ці уроки в записі в зручний для вас час. Тобто це не прив'язано до старту якогось там часу в ефірі чи тощо, це завантажені уроки для вас. Будь ласка, ви можете дивитися, коли вам буде це зручно. Які обмеження по часу доступу? Їх я наразі не роблю. Тобто я не обмежую час доступу до цих відеоматеріалів. Я сподіваюся, що вони будуть там завантажені, допоки буде платформа обслуговувати ці канали. Тож, але наголошую, що як тільки ви додаєтесь, будь ласка, відразу починайте робити вправи, конспектуйте, робіть собі конспект, бо надважливими завжди є перші 2 тижні на навчанні, аби засвоїти круто цей матеріал і сформувати навичку, запам'ятати все. Тому я дуже прошу відразу все робити. Також для вас буде зворотній зв'язок. Ви можете завжди мені написати, задати всі питання, хоча за відгуками дівчаток все настільки роз'яснено, що питань у них не залишається. Якщо вони виникають, то вони вже розібрані в теорії або в практичних уроках. От, тож, якщо ви хочете доєднатись до нас на курс самомасажу нижньої третини лиця, будь ласка, пишіть мені в Дірект Овал, долучаємось. Нагадую, що вартість 4950 гривень. Для дівчаток, які вже приймали участь в моїх попередніх тренінгів, для вас на каналі є спеціальна пропозиція. Можете теж мені писати в лічку і приєднуватись на цей курс, аби поповнити свій багаж знань. Або для людей є ще така, знаєте, коли тримати себе в тонусі, займатися в групі, да, там, от, приєднатися до якогось потоку подій. Тож приєднуйтесь або пишіть і приходьте на процедури. І зробимо вам ліфтинг тканин лиця в природній спосіб, екологічний, безпечний і кайфовий. Кайфануть на масажі, вийти оновленою, свіжою і прекрасною. Тож до зустрічі в золотих долонях і красивих вам результатів!